Доброго дня, шановні вишивальниці! Маю для вас нову лінійку годинників нашого виробництва. Сьогодні ми детально оглянемо процес збірки даного набору. В комплект входить схема для вишивки та обрамлення для неї. Годинник можна як поставити на стіл на підставці, що йде в комплекті, так і повісити на стіну за допомогою спеціального кріплення. Для початку вам необхідно вишити схему. Ножицями ми вирізаємо схему по контуру, нанесеному заздалегідь. Беремо звичайний клей ПВА та намащуємо тонким шаром на зворотній стороні по периметру. Беремо задню основу і прикладаємо до нього схему. Тепер потрібно намастити клеєм обрамлення зворотньої сторони. І з'єднуємо. Для того, щоб все гарно склеїлось, необхідно притиснути і зачекати. Після висихання встановлюємо планку для кріплення на стіну в пази зворотньої сторони і кріпимо механізм. Або можете поставити на підставку у будь-яку точку вашої оселі. Ось таку красу ви отримаєте в результаті.